Традиційно з дві тисячі дев'ятнадцятого року військова академія організовує забіг «Біжу за побратима» в пам'ять про побратимів захисників українського народу. Курсанти факультету десантно-штурмових військ та морської піхоти долали дистанцію у вісім кілометрів. Ця цифра для них є символом вічності на згадку про воїнів.
Підтримати наших побратимів, які зараз виконують бойові завдання, які не можуть доєднатися до нас до забігу традиційно. Друге, підтримати побратимів, які отримали поранення і не можуть прийняти участь в забіг. І саме головне – це вшанувати пам'ять наших побратимів, які загинули, які прикривають нас з неба та відслідковують, як ми вшановуємо і продовжуємо ці започатковані традиції.
Курсанти не просто пробігли вісім кілометрів, але й ускладнили собі завдання, одягнувши на себе сімнадцять кілограм військового спорядження.
Воїни зараз на захисті нашої країни кожен день двадцять чотири на сім е, знаходяться в повному екіпіруванні, тому що це захист свого життя. І ми розуміємо, наскільки їм важко. Для цього ми також наділи на себе цей тягар, щоб відчути хоча б, ну, хоча б по мінімуму то, як відчувають себе вони зараз.
Бігову традицію підтримали близько шістдесяти семи курсантів, а в підтримку самих учасників, майбутніх випускників, було проведено ритуал передачі меча від колишнього випускника академії.
Вести! Боротися!
Він приїхав сюди, там команда не дала можливість для того, щоб він перше, саме основне, це обмінявся досвідом і передав наш традиційний ритуальний меч випускному курсу, випуску двадцять двадцять п'ять. Це дуже важливо, це налаштовує наших воїнів на успішне виконання бойових завдань.
Дуже важливо берегти пам'ять про тих, хто захищав, і підтримувати тих, хто захищає досі. Тарас має й власні спогади, тож біг з думками про українських захисників. А після закінчення випускного курсу ці хлопці доєднаються до українських оборонців і будуть продовжувати боротьбу за свою державу.
Під час цього забігу я з кожного згадував те, як ми проводили час з ними, те, як ми разом вчилися. От. Я гордий, що навчався з такими однокласниками, з такими хлопцями. Після випуску ми йдемо в війська та стаємо на захист нашої батьківщини.
Слава Україні!